Вітаю, шановні діти! Запрошую вас до подорожі «Мандруємо країною емоцій». Ну що, розпочинаємо нашу подорож. Діти, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте слово емоції? Емоції – це відповідні реакції організму на зовнішні та внутрішні подразники, у яких проявляється позитивне або негативне ставлення людини до навколишнього світу. Нас оточує багато різних подій, і кожна подія викликає певні емоції. Дорослі вміють керувати емоціями, але для дітей це іноді непросто. Тож я пропоную розпочати дивовижну подорож у чарівну казку, з допомогою якої ми зможемо впоратися зі своїми емоціями і більш детально зрозуміти свій емоційний стан. Розпочинаємо. Жила була одна маленька дівчинка на ім'я Катруся. У неї було дуже багато емоцій, які жили у її серці. Кожен день вони серйозно впливали на її настрій і поведінку. Катруся часто не розуміла, як управляти своїми емоціями, і це викликало у неї багато проблем. Одного разу Катруся потрапила в чарівну казкову країну, де зустріла мудрого дідуся. Дідусь був добрим і мудрим порадником, який допомагав дітям вирішувати проблеми. Катруся розповіла дідусю про свої емоції і сказала, що вони часто змінюються і заважають їй. Мудрий дідусь посміхнувся і сказав: «Дорога Катруся, давай я тобі розкажу про одну чарівну країну, де всі ми разом зможемо зрозуміти та прийняти наші емоції». Катруся погодилася, і мудрий дідусь почав розповідати їй казку. Жила була королева, яка правила країною емоцій. У цій країні всі види емоцій разом творили життя та передавали людям різні почуття. У країні емоцій Катруся зустріла радість, яскраву та веселу дівчинку, яка допомагала людям радіти та насолоджуватися моментом. Потім Катруся познайомилася зі смутком, сумним та чутливим хлопчиком. Через нього люди могли виражати свою тугу та знайти підтримку у біді.
Також у країні емоцій був гнів. Хлопчик завжди бадьорий та непоступливий. Він давав сили і мотивацію людям, щоб вони могли постояти за свої права. Катруся почала розуміти, що кожна емоція має свою роль і важлива для життя. Але раз посеред ночі у Катрусі з'явився страх. Він казав їй, що вона ніколи не зможе контролювати свої емоції і що це буде створювати проблеми. Катруся була засмучена цими словами і почала сумувати. Але мудрий дідусь звернувся до страху. Дорогий страх, ти теж маєш своє місце в житті Катрусі. Ти допомагаєш їй бути обережною та зберегти себе. Але ти не можеш визначати, як вона має почуватися. Вона може прийняти тебе, але розумій, що інші емоції теж важливі. Слухаючи мудрого дідуся, Катруся заспокоїлася. Вона зрозуміла, що кожна її емоція має своє місце і роль у житті. Вона почала приймати свої почуття і навчилася їх контролювати. По поверненню до свого дому Катруся зрозуміла, що може вибрати, як реагувати на свої емоції, і це допомогло їй бути щасливою. Тепер Катруся знала, що у неї є страх, радість, смуток та гнів, і вони всі допомагають їй стати сильніше та розуміти себе краще. За допомогою такої дивовижної подорожі ми з вами пригадали, що таке емоції та яку роль вони відіграють в житті людини. Мандрували цікавою казкою країною емоцій, де побачили безліч емоцій, як негативних, так і позитивних, та дізналися, як правильно керувати власними емоціями. А зараз пропоную вам виконати цікаву та веселу руханку, яка підніме вам настрій і буде підтримувати ваш емоційний стан. Розпочинаємо!